Ті дзвони до неба злітають, не перше сторіччя для нас, і Господа в душах вітають в сумний і у радісний час. В містечку дзвіниця стояла, тепер тут поліське село. Лелеки сюди прилітають, щоб жити для кого було. Чарує Полісся лісами, Троянівка рідна, ти з нами, це наше поліське село, людей тут єднає добро. Троянівка рідне село, людей тут єднає добро.
Вас вітає фольклорний колектив «Гуляночка» Троянівського сільського будинку культури Маневицької територіальної громади, що на Волині. У складі колективу 10 учасників. Ми – творча родина, закохана в народну пісню. Дівчата-красуні одягають старовинний домотканий одяг, фартушки, вишиванки, постоли. А наші чоловіки усе на світі вміють робити: орати, сіяти, косити, будинки зводити, жінок шанувати, свій рідний край захищати. Наш колектив був учасником 5 міжнародних фестивалів українського фольклору: «Берегиня», місто Луцьк, фестивалю культур Лінгаудала, Литва, фестивалів народної творчості «Осінні барви Торчина», Рожищенська мальованка районного фестивалю піснеспіви Маневиччини, нашого місцевого фестивалю «Поліський водограй» та відкриттям туристичного маршруту «Мандрівка Поліссям, де стохід і пісня», на який ми обов'язково запросимо вас для подальшої творчої співпраці після нашої перемоги, де ви зможете подихати чистим повітрям, помилуватися поліськими краєвидами та скуштувати страви традиційної поліської кухні. Щиро дякуємо за можливість у цей непростий час зібратися великою українською родиною з неповторними дідівськими звичаями, традиціями і обрядами, які з покоління до покоління переливаються із душі в душу, від батьків до дітей, від української землі до українського серця. Запрошуємо переглянути обряд, який до сьогодні живе у нашому селі.
Поліське село, людей тут єднає добро, Троянівка рідне село, людей тут єднає добро.
Українські страви завжди були смачними і непростими у приготуванні, але я хочу зупинитися на страві, з якої пов'язано багато традицій і обрядів у нашому регіоні. І основною складовою цієї страви є картопля, яку у нас на Поліссі називають другим хлібом. З давніх давен у нашому селі існує традиція. Коли господарі збирають урожай картоплі, вони обов'язково спостерігають. Якщо викопаний останній корч і відра повні, це означає, що на наступний рік врожай буде щедрим. І в подяку готувалися страви із картоплі. Сусіди перегукувалися.
Ганно, а що в тебе сьогодні окопини?
О, то напевно будуть сьогодні вареники з картоплею.
Ввечері всі копальниці, які допомагали у зборі врожаю, приходили до господарів на обкопини. Це святкування прирівнювалося до обжинків. Але в Троянівці є особлива страва, яку готували на цей вечір, і має вона назву балабеники. Існує така легенда. Колись бідна вдова сиділа на порозі і плакала, бо у неї в хаті просили їсти голодні діти. А на столі, крім декількох картоплин і грудочки сиру, не було нічого. Вона була у розпачі, аж раптом повз неї проходила гарна пані.
Чого плачеш?
У мене голодні діти, і я не маю чим їх нагодувати.
Ти будеш мати достаток на столі, якщо зможеш поєднати в одній страві рослинну і тваринну їжу.
Коли пані зникла за обрієм, вдова повернулася, встала, витерла сльози і пішла в дім. Поглянула на картоплю і грудочку сиру і відразу взялася до роботи. Вона натерла картоплю, як на деруни, А з сиру зробила овальні грудочки. Діти збіглися до столу і питали у неї.
Матусю, а що ви тут балабените?
Я готую їсти вам. Ось так і виникла назва цієї страви – балабеники. Вдова зуміла поєднати в одній страві два види їжі – рослинну – це картопля і тваринну – це сир. А чи то від любові, чи від голоду вона вийшла така смачна, що до сьогоднішнього дня немає такої людини, яка скуштувала б цю страву і вона їй не сподобалась. В цей час балабеники є основною і смачною стравою у нашому селі. Не вірите? Тоді приїжджайте і переконайтесь самі.